Все починається зі світла, очищуючого світла бактерицидних ламп, яке освітлює ідеальну гармонію та порядок. Потім з'являється вода. Вода і піна, що змивають сліди минулого і готують нас до нового дня. Так починається кожен день Київського м'ясокомбінату, що входить до групи С М К. Щодня тонни м'ясної сировини проходять ретельний температурний контроль і прямують до холодильних камер. Тут ми робимо піддувку, за допомогою дискової пили розділяємо на три частини та відправляємо до умілих рук наших найкращих майстрів-обвальників, що пройшли стажування у Німеччині. Віртуозний обвальник обробляє курячу тушку за тридцять секунд. Для престижних ресторанів ми робимо ідеальні стейки з ніжної яловичини. У підсумку з однієї напівтуші отримуємо десять видів смачного і якісного м'яса. Ми виробляємо понад сто найменувань продукції. Охолоджене м'ясо, напівфабрикати зі свинини, яловичини та птиці. Щоб покупець отримував найсвіжіше м'ясо у фірмовій мережі магазинів, машини з нашою продукцією поспішають до вас по всій країні. Київський м'ясокомбінат. Поєднуємо українські традиції з сучасними світовими технологіями.